Це закинуте приміщення магазину у Вишнівці, поблизу якого, за словами місцевих жителів, знайшли покинуте немовля.
Люди йшли на кладовище, знайшли там дитинку.
Одні кажуть в сумці, другі кажуть, замотане було у рушничкові, накрито рушничком.
Позаду магазину ми побачили упаковки з-під шприців та гумові рукавиці. У місцевій лікарні дізналися, першу допомогу дитині надавала сільська фельдшерка. Після цього немовля доправили до обласної дитячої лікарні. Ми телефонували туди, щоб дізнатися, у якому стані дитина. У зв'язку з тим, що на той час в закладі працювала поліція, дати коментар пообіцяли завтра. Місцева жителька Світлана Борисевич розповіла, про залишену дитину дізналася із соцмереж.
Це така новина шокуюча. Тут у нас таких і не було, бо я тут місцева, сусіднє село, да, таких і не бачила, щоб вагітні наразі були.
Подружжя з Вишнівця Ганна та Володимир Слободанюки розповідають про те, що поблизу закинутого магазину знайшли немовля, дізналися від своїх односельців.
Казали, що знайшли дитинку по дорозі до лікарні.
А що я? А що я?
Жива дитинка. А вчора міліції тут повно було. Тож є багато, занеси в лікарню. В Тернополі є та віконце.
Ні, ти, ти.
Ну, ну я не розумію.
То нас такого ще відколи, вже мені сімдесят три роки, ще такого я тут не чув.
Такого ще не було.
У Нацполіції області Суспільному повідомили, що триває слідство. На офіційному сайті поліції розмістили інформацію, що знайденого хлопчика доправили до лікарні з переохолодженням. Наразі його життю нічого не загрожує. Також опрацювали відео з камер спостереження, опитали місцевих жителів, перевірили інформацію про вагітних жінок у населеному пункті та навколишніх селах. В результаті слідства з'ясували, що дитину, ймовірно, залишила дев'ятнадцятирічна місцева жителька, яка нещодавно повернулась із-за кордону. На медичному обліку вона не перебувала. Після того, як народила дитину вдома, загорнула її в ковдру і винесла на вулицю. Відомості за цим фактом внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою сто тридцять п'ятої статті Кримінального кодексу України «Залишення в небезпеці». За це можуть позбавити волі до трьох років, йдеться у дописі. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.